Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, на прямому телефонному дзвінку у нас сьогодні пастор Михайло Опіяр. Михайло, вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Дуже раді вас вітати.
Вітаю.
Щасливі, що ви сьогодні з нами. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Так, у безпеці, слава Богу.
Слава Богу.
Дякую.
Михайле, ми дуже дякуємо, дуже-дуже дякуємо.
Чого і вам усім бажаю. Чого усім бажаю.
Михайле, ми сьогодні говоримо про віру і про важливість віри в житті кожного християнина. Поділіться, будь ласка, власним досвідом.
Так.
Чи бувало у вас, що саме ваша віра вам допомагала вийти зі складних якихось ситуацій?
Звичайно, допомагала. І ви знаєте, це питання, воно здається простим, але воно складне в тому, що, щоб розповісти на нього, потрібно дуже багато часу і дуже багато є духовних досвідів. Ви знаєте, віра – це така складова, яку не можна виокремити і відділити від усього життя. Тому фактично усе життя віруючої людини, воно керовано вірою. Знаєте, і часто буває, коли здається, що такі хмари насунулися на людину, і здається, що вже немає рятунку, немає виходу. Але ми знаємо, що коли ми піднімаємося на літакові над хмарами, то ми знаємо, що за хмарами, хоча тут знизу на землі дощ, хмари, темно, але над хмарами завжди сяє сонце. Завжди. Тому віра, вона допомагає нам підніматися над хмарами наших проблем, переживань, хвилювань. І ми вірою линемо до Господа, до нашого сонця. І таким чином віра завжди в усіх ситуаціях, чи то хвороба, чи то буденні справи, на роботі, з колегами, з друзями, віра завжди допомагає нам підніматися вище тих хмар, за якими ми часто не бачимо сонця. Але віра допомагає нам подолати цей бар'єр.
Михайле, а тоді виникає в мене, власне, інше питання. Ви кажете там про хмари в житті людини, про те, що є деякі побутові речі в плані хвороб чи якихось інших питань, які виникають в житті кожної людини, якихось переживань.
Так.
Але ж є більш глибокі речі емоційно, наприклад, емоційна криза, духовна криза. Як би ви, як пастор, могли пояснити, що таке криза у житті віруючої людини?
Криза в житті віруючої людини – це, на мою думку, це такий стан, коли людина не має з нього виходу, коли людина не бачить вирішення цієї проблеми. Найбільша криза в житті віруючої людини, на мою думку, полягає в тому, коли людина не чує відповіді на свої молитви, на своє прохання до Господа. Це, на мою думку, найбільше є кризою в житті віруючої людини.
А скажіть, будь ласка, Михайле, а як саме віра може допомогти оцю кризу або ж інші кризи, які бувають?
Віра якраз допомагає, як я вже казав, да, по попередній аналогії, піднятися вище самої кризи, вище тих хмар, які насувають, які, здається, готові нас роздушити на цій землі. Якраз віра допомагає нам у цьому. Звичайно, віра має багато складових. Одна із таких важливих складових, яка присутня у вірі і яку ми, як віруючі, застосовуємо, це молитва, це спілкування з нашим Богом. Саме з вірою в час кризи, в час переживання ми кличемо до нашого Господа, і Господь чує наші молитви. Відомий псалмоспівець Давид, пророк Божий, він казав, що в час недолі я зранку до ночі піднімаю руки свої до Господа. Звичайно, він молиться з вірою, тому що молитва без віри, вона неможлива. Тому саме якраз за допомогою молитви і віри ми можемо долати ці кризи у житті людини.
Михайле, а якщо от ви почали з Давида про те, що він у псалмах виспівував свою душу, власне, можливо, ви могли б ще нам на прикладі якихось біблійних героїв розказати про те, як вони переживали якісь свої серйозні кризи, як вони зуміли чи не зуміли з них вийти.
Ой, знаєте, це знову питання, про яке можна говорити було би годинами. Але я розповім вам про свого любимого, улюбленого біблійного героя, це Йосип. Він попав опинився у дуже великій кризі, у величезній халепі. Його браття, рідні брати продали його в рабство, і він опинився далеко від батьківського дому, далеко від своєї батьківщини, в якості раба. Але, будучи рабом, він зумів завоювати розташування своїх рабовласників. Вони проявили до нього високе довір'я. І нам спочатку не зрозуміло, чому це так сталося, але потім Біблія нам розповідає про те, що коли дружина його рабовласника, його господаря, вона намагалася його спокусити, він сказав такі слова: «Як я можу зробити це велике зло, цей великий гріх перед моїм Богом?» І ми бачимо, що саме віра, вона допомогла йому не просто пережити, але пережити його з честю, з таким достоїнством. І ця віра, вона була оцінена як його господарем. А далі ми знаємо, що віра Йосипа, за свою вірність він постраждав. Його за ці слова, за наклеп дружини, яка його звинуватила в тому, що він хотів її домогтися, його господар кинув у в'язницю, але він і там залишився віруючим своєму Богу. І Господь допоміг йому подолати цю чергову кризу в його житті. І керівники у в'язниці, вони теж помітили в ньому особливу людину, і він став і там керуючим, він там став смотрящим, да, так можна сказати. І зрештою, врешті-решт, він взагалі став прем'єр-міністром всього Єгипту. Так, я скорочую цю історію. Сподіваюся, що слухачі знають і пам'ятають цю історію. І я хочу наголосити, що саме віра допомогла йому дійти до такого рівня у великій країні Єгипті. І він цю віру проніс через усе своє життя. І не тільки тоді, коли він був у батьківському домі, чи коли був рабом, він залишався вірним Господу в усі часи, і навіть будучи прем'єр-міністром на такому високому посту. Віра, вона не заважає, але лише допомагає людині в різних обставинах, на різних щаблях суспільства. Тому для мене ця історія є дуже такою надихаючою і такою знаковою.
Михайле, скажіть, будь ласка, про приклади біблійних персонажів ми з вами поговорили, а що саме Біблія говорить, наприклад, в листах, посланнях, можливо, якихось, що Біблія говорить про віру, коли ми переживаємо важкі моменти?
Ви знаєте, Біблія, вона дуже багато має вмісту про Біблію, вона нас багато чого навчає. Звичайно, Біблія говорить нам, що віра – це основа нашого спасіння. Віра, людина, яка має віру, вона має, лише людина віруюча має можливість отримати спасіння. Без віри не можна догодити Богу, без віри неможливо спастися, без віри не можна, ми не можемо очікувати що-небудь від нашого Господа, тому що саме віра допомагає нам у спілкуванню з нашим Богом. Тому Біблія говорить дуже-дуже багато, має текстів, які говорять нам саме про важливість віри в житті людини.
Михайле, розуміємо, що віру мати важливо, але тим не менш ми всі люди, і періодично, коли в наше життя <laughs> стукаються проблеми або якісь кризові моменти, про які ми, власне, говоримо, дуже тяжко інколи буває стояти на ногах віри, так би мовити, і далі рухатись вперед. Можете дати, як священнослужитель, можливо, якісь поради в контексті того, як уберегти цю віру у часи, коли навколо дуже велика напруга і труднощі?
Звичайно, для того, щоб зберегти свою віру, нам потрібно молитися дуже багато. Саме молитва допомагає нам зміцнити, загартувати нашу віру. В Біблії є такі слова, що віра, вона збільшується від слухання Слова Божого. Для цього потрібно читати Слово Боже, тобто спілкуватися з нашим Господом. Саме через молитву і читання Слова Божого ми маємо це духовне спілкування. Ми в молитві висловлюємо свої почуття, свої потреби, а через Слово Боже дуже часто Господь дає нам відповідь. І саме коли ми це робимо, таким чином ми не просто зберігаємо свою віру, але ми ще її примножуємо. А є ще один важливий момент, який необхідно для збереження нашої віри і примноження, це коли ми ділимося своєю вірою із іншими людьми, які опинилися теж у важких обставинах. І коли ми про це розповідаємо, ми самі згадуємо, тому що, звичайно, обставини важкі, випробування, вони нашаровуються і вони, викликають у нас певні сумніви. Інколи ми сумніваємося, а чи дійсно Бог нас чує, чи дійсно мої молитви, вони кудись піднімаються, чи вони комусь взагалі потрібні, актуальні чи ні. Але і коли ми ділимося, і коли ми бачимо, як ваша віра і ваш досвід допомагає вашому другу, вашому знайомому, іншій людині, це знову ж надихає вас і ту людину, і ви духовно самі зростаєте.
Михайле, а скажіть, будь ласка, а є якийсь зв'язок між вірою і ментальним здоров'ям, коли ми переживаємо якраз кризові події?
Звичайно, є. Звичайно, є. Віра – це впевненість в тому, що ми не самі в цьому світі. Віра допомагає нам відчувати близькість Небесного Отця. І саме завдяки вірі ми маємо цю тверду основу, на нашій землі, духовну основу в час переживання, в час кризових таких явищ. І, звичайно, стресові, кризові ситуації, вони дуже добре долаються завдяки цій впевненості, що людина знає, куди прийти. Людина в молитві з вірою, вона може відкрити Богу свої бажання, потреби. Ви знаєте, дуже багато проблем сьогодні в сучасному суспільстві від самотності. І люди від цього дуже страшно потерпають. Але віруюча людина, де б вона не була, навіть у в'язниці, навіть десь у самотності, вона з вірою завжди має до кого звернутися і отримати допомогу і підтримку. І це, звичайно, дуже добре впливає на ментальне здоров'я, на подолання стресів і кризових ситуацій.
Дуже вдячні, Михайле, за ваші відповіді. Трошки за браком часу. Розуміємо, що тема дуже обширна. Хочеться все ж таки вас, можливо, наостанок запитати якусь рекомендацію чи пораду, от саме в контексті теми віри в часи кризи.
Так.
Що би ви могли сказати як священнослужитель для наших слухачів та й для нас?
Знаєте, Христос неоднократно в таких ситуаціях, коли до нього підходили люди, наприклад, Іаїр, керівник одної синагоги, який прийшов до Христа із проханням, щоб він зцілив його доньку. І тут під час цієї розмови приходять люди і говорять, що не турбуй вже Ісуса, не турбуй учителя, тому що вона вже померла. І Ісус, почувши цю вістку, Він говорить такі слова, які я сьогодні хотів би переадресувати до наших слухачів. Він сказав: не бійся, тільки віруй. Тільки вірувати в Господа Ісуса Христа – це те, що нам так сьогодні необхідно. Не просто вірити у будь-що, у світле майбутнє, завтрашній день. Да? Пригадуєте, як ми колись співали пісню в радянський час була там «Птиця щастя завтрашнього дня». Віра повинна бути конкретною. Віра в Ісуса Христа. Вона сьогодні підтримує нас, вона сьогодні нас надихає і вона нас сьогодні спасає. Саме з вірою ми можемо подолати будь-які кризові явища в країні, в сім'ї, в родині і в особистому житті. Тому я хочу побажати всім вам великої, міцної віри, віри від нашого Господа, тому що віра – це є Божий дарунок, говорить Святе Писання.
Дуже дякуємо, пане Михайло. Вам бажаємо рясного Божого благословіння. Дякуємо за те, що ви допомогли розібратися в цій темі. Дякуємо, що приділили свій час. Ще обов'язково почуємось. Всього вам найкращого.
Дуже дякую за запрошення. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.
Залиш усі сумніви позаду. Рухайся лише вперед та з надією.
Radio Golos Nadii.